Забудьте про всі горохові супи, які ви їли, тому що сьогодні готуємо найсмачніший гороховий суп у грубці. Для найсмачнішого горохового супу нам потрібні такі інгредієнти, як картопелька, морква, цибулька, звісно, горох, у мене він жовтий, сушені, замочені білі гриби і домашнє коптіння. Це у нас є ось така домашня ковбаска і домашнє ребро. Відкриваємо наш фірмовий казан і будемо закладати наші всі інгредієнти у нього. Для початку ми наріжемо картопельку і закладемо на низ казана. Картоплю нарізаємо невеличкими шматочками, ось такими дрібними. Подрібнюємо наші відмочені білі гриби на менші шматочки. Грибочки у нас ось такі, як золотко. Погляньте, які вони чистенькі, наші карпатські білі грибочки. Ріжемо їх на дрібні такі шматочки. Водичку, в якій мокли білі гриби, також виливаємо ось сюди. Нарізаємо ковбаску і наше ребро. Бери. Ковбаска домашня, запах просто неймовірний. Люкс. Так. Тепер нам потрібно обсмажити нашу моркву і цибульку. Моркву нарізаємо, не кидай, не кидай, треба обсмажити отакими дольками. Молодець. Цибульку і моркву підсмажуємо до такої золотистої, золотистої скоринки і відправляємо сюди. На таку кількість, приблизно дві столові ложки нам потрібно солі. Хмелі сунелі ось так присипаємо. Давай. Давай, тато. Хмелі сунелі не жаліємо, так побільше. Холодна вода.
Воно виглядає вже апетитно, поглянь, яка краса. Але ми, звісно, чекаємо, поки догорять наші дрова, і будемо закладати приблизно на дві години в нашу грубку. Дрова вигоріли, наша традиційна церемонія. Нам потрібно розгорнути наш жар і закласти наш казан. Можна розгорнути в боки, можна розгорнути під задню стінку. Я, напевно, буду розгортати в боки. Температура на поверхні цегли зверх чотириста, ну, триста дев'яносто, чотириста градусів. Обов'язково беремо рукавички, тому що температура, бачили яка. І знімаємо кришку для того, щоб полегшити казан, тому що він просто неймовірно важкий. Тоді вже коли поставимо казан всередину, тоді запхаємо кришку зверху. Так, погляньте, як виглядає наш супчик гороховий. І тепер давайте кладемо. Є. І лишаємо на дві години. Через дві години наш суп буде готовий. Найприємніший момент в будь-якому готуванні — це тоді, коли ми дістаємо це все і йдемо їсти. От як не крути, цей момент я чекаю найбільше. Зараз нам головне <laughs> цей важкий казан забрати з нашої грубки. Пройшло дві години. Можна було тримати довше, було би, напевно, ще більш насиченіше, але дуже голодні, тому дістаємо. Опа! О! Запах чую через кришку. Дуже-дуже гаряче, будь там. А найцікавіший момент — це коли ми відкриваємо цю кришку і оцей, знаєте, перший, перший вигляд, що там всередині. Давай, показуй. О, поглянь. Воно ще кипить. Чекай, поставлю кришку, бо воно дуже гаряче. Поглянь. Ми витягнули, а воно кипить. Це чудо. <laughs> Тепер нам треба це все перемішати. І погляньте, як наш горох повністю е, розварився. От тако гарненько вимішуємо, і воно, знаєте, стає така більш густіша консистенція. Погляньте на цю красу, погляньте на ребра. Десь там ще ковбаска плаває. Ого, смакота. Дрібні куски картоплі також порозварювались. Ну, одним словом, краса, реально краса. Гляньте. Супер. Супер. Я спеціально не хотів, щоб воно було таке більш як пюре, тому що ми могли потримати ще годинку, і воно було б взагалі як пюре. Але я хотів, щоб були ось такі е, шматочки. Шматочки грибів, шматочки картоплі більшої накидаємо. О, є реберце. Реберце картопелька.
Візьмемо ще одне реберце. Ковбаска. О, отакий шматочок. І ось цим рідким. Тут ще грибочки, кусочки. Ух, красота і смакота. Звісно, зелена цибулька. Зелена цибулька. Ось так. Ну що, йдемо пробувати? Бодєві треба вибирати без грибів, без всього. <laughs> Тільки картоплю і ковбаску. Так, моркву ми забираємо. Моркву забираємо. Опа, є. Якраз таке, як тобі. Як ти любиш, Бодя. Треба, щоб підстило. Хай воно стине. І який супчик без цибульки. Цибулька. То головне. Просто підсолюємо. Перед тим, як це споживати, я хочу, щоб ще раз поглянули, тому що погляньте, яка красива тарілка. Точніше, те, що в тарілці. <laughs> Що сказати? От що сказати? <laughs> Не можу нічого сказати. Як завжди, дуже смачно. Цибульки. Яке воно смачне. По солі просто суперове. Всі інгредієнти максимально розварені. Максимально віддали всі свої соки. Давайте скуштуємо це копчене реберце. Ммм. Ребро просто ідеальне. До речі, якраз усі копчені запахи також вібрали в суп. Друзі, то є щось. То є просто реально кайф. Як я і казав на початку, такого супу ви ще точно ніколи не їли, тому якщо маєте грубку, камін або будь-який опалювальний прилад на дровах, обов'язково готуйте в ньому. Повірте, смак, який запам'ятається надовго. Всім смачного!